Мені бувають пишуть в коментарях: навіщо ти робиш відео московською мовою? Це ж мова агресора, ти граєш за їхніми правилами. І я розумію цих людей, я розумію їх біль. Московська для багатьох це тригер і для мене також. Але я роблю це свідомо, це мій стратегічний вибір. Бо якщо ми повністю вийдемо з інформаційного поля московської мови, ми віддамо всю цю аудиторію таким, як Штефанов, Дудь, Латиніна, Варламов, для всіх тих людей, яких не все так однозначно. І вони продовжать заражати мізки людей імперською отрутою. А чи ви знали, що під час Другої світової війни Велика Британія вела мовлення німецькою саме для німців? А під час Холодної війни американське радіо «Свобода» транслювалось московською мовою всередину совка? Вони не соромились говорити мовою ворога, бо це була зброя. Так само і тут. Мова – це лише інструмент, вона по собі ні добра, ні зла. Але зміст, який можна передати цією мовою, змінює розуми, а змінюючи розуми, ми змінюємо майбутнє і наближаємо нашу перемогу. Адже московською мовою говорять не лише в Московській імперії, її розуміють білоруси, казахи, молдавани, грузини, та й в самій імперії, якути, буряти, чеченці, удмурти і так далі. Та ба навіть велика частина українців тільки цією мовою говорить. Для багатьох це зараз єдина мова, якою вони можуть почути альтернативну точку зору. Так, по моїм підрахункам, сьогодні в імперії лише нуль цілих два відсотки людей, які не заражені рашизмом. Але завтра буде нуль цілих двадцять один відсоток, післязавтра ще більше. Імперію не валять за один день. Вода точить камінь. Я також роблю відео українською мовою, як от чудове відео про те, чому американці обрали егоцентричного Трампа. Чомусь воно набрало лише тільки три тисячі переглядів, тож дуже рекомендую подивитись, і ви зрозумієте, звідки корінь їх божевільності росте. Але поки що, поки йде війна, мова ворога стала моєю зброєю. Бо скажіть самі, де ви ще бачили, щоб московською з такою глибиною аргументацією розбивали самі основи їхньої імперської брехні? У вельмишановного Віталія Портнікова є канал ворожою мовою на півмільйона підписників, де він несе правду. Уявіть, як багато добра зробив його канал, і як багато ідей і істини він розповсюдив. Займатися контрпропагандою варто на мові пропаганди. Говорити їхньою мовою не значить грати за їхніми правилами. Це значить ламати їхні правила зсередини.